Коли прийшли з цим скликанням, ми, пам'ятаєте, вели мову, перший у нас був документ регламент роботи, пізніше ми там, голова дав нам пропозиції виконавчого комітету, дав пропозиції про штатну чисельність міської ради, і ми його то затверджували, сперечалися і доказували. І практично ми більше до цього питання, особливо по штатах, ми не повертаємося. Судячи із цього, ми маємо право це зробити. Ми можемо і не можемо, напевно, треба за правило взяти, що кожного року ми повинні і подивитися ті штатні розписи міської ради, ну, я не кажу подивитися, затвердити, по кількісному складу затвердити, по кожній одиниці із посадовими інструкціями, що там виконується. Це має право міська рада робити. Тому нам треба теж зробити такий підготовчий процес, Володимир Володимирович. Чому? Тому що сьогодні, якщо регламентується постанова Кабінету міністрів про штатний розпис міської ради не стільки в питаннях оплати праці, то він є обов'язковим ніби. Ну, він так пишеться, ну, не зовсім рекомендовано обов'язково, але він є обов'язковим. Чому? Бо того, що сьогодні ще є практично оці наші видатки з вами з міського бюджету, які передаються державою. І тому там теж в деякій мірі вони його лімітують і хочуть вкласти. Частина і ваших там грошей є на утримання, а частина ви вже собі берете із тих коштів, які сьогодні принаймні теж, ну, можна планувати. Це образно, воно планується одним, але десь так можна його розкласти. Тому чисельність по кількості сьогодні я не бачила, можливо, Ярославна мене підправить, я не бачила ніде документу, чи визначає сьогодні Кабінет міністрів чисельність міської ради. Я розумію, що є десь там нормативні документи такі, але це вирішує питання сьогодні Рада безпосередньо. І вона має визначити кількість людей, які мають бути. До чого це я веду? Тому що є зміни до закону про благоустрій. Вони пройшли тільки півроку тому. Вони вже ввійшли в дію буквально десь 2 місяці тому, і вони діють теж. Масово на сайтах, коли відкинеш, я стараюсь передивлятися, особливо такі ж сайти так само шукаю міських рад десь приблизно як ми, створюють інспекції по благоустрою. Я рахую, що це дуже на часі наше це питання. Сьогодні є такі, знаєте, кожен своєї компетенції дивиться. Одні дивляться, кажуть, при комунгоспі. А при комунгоспі це така комісія. Керівник комунгоспу, заступник комунгоспу, тра-та-та, то є комісія по благоустрою. Вона неефективна. Другі є більші такі міські ради, припустимо, обласного значення і так далі. Це вводиться у штат Міської ради. Вони так само є державними службовцями, приймається кількість тих одиниць, їм даються серйозне положення про те, що вони можуть діяти, як вони взаємодіють з органами екології, як вони взаємодіють з органами міліції, як вони дійсно так, і адміністративними штрафами. Це їхній є результат роботи. Якщо це на перших початках, це не значить, що всіх підряд треба штрафувати, але практично в деякій мірі є робота. Тому ми хочемо чи не хочемо, з тим штатом, який сьогодні є в міській раді, а там, якщо відкинути прибиральницю, якщо сьогодні відкинути там водія і ще, як там у вас, кочегар, так? Чи там, я не знаю, чи є, це раптом тих 10, ну, 11 чоловік. З них там хтось захворів, з них хтось там цього. Такої роботи міська рада, я розумію, апарат, вони не потягнуть, це однозначно. Це є клопітка робота, це мають складатися плани, це мають люди ходити абсолютно по цих, і там мають працювати компетентні люди. Якщо подивитися, скільки їх треба, багато чи мало, то повірте, я дивилася, хтось каже по нормативу, десь з розрахунку на 10 тисяч населення одна людина, припустимо. Ну, але це все, воно практично таке, як ми з вами вирішимо, так воно має бути. Якщо б ми в складі створили, припустимо, хоча б там 2 чоловіки, доповнили там ще трошечки, чи там 3 чоловіки, якби то має то бути. Я розумію, що воно ляже зараз, кажуть, в такий складний час на таку інспекцію, ми не на інспекцію, а на апарат міської ради, вони собі роздувають штати. Люди будуть по-різному говорити, але має бути ефект від нашої роботи. Бо якщо сьогодні нашу людину не будеш наказувати і чи того підприємства, вони мають право і на підприємство, ну на всіх, абсолютно вони мають право діяти. Ми маємо дати їм такі права. Тоді будемо бачити ми ефект від тієї роботи. І тоді ми будемо з вами отут разом сидіти і дивитися, скільки нам коштів треба на той благоустрій конкретно, а може скільки нам треба отам на тому кварталі купити тих контейнерів, щоб там могли вони своєчасно, а може купити той транспортний засіб, який би своєчасно то вивозив, і як нам охватити місто, щоб скоріше вивозилося то все. Бо сьогодні ми ведемо мову заключення договору. А чим вивозити, скажіть мені, будь ласка? Ми заключимо 10% і вони його не можуть вивезти. Не говорячи, що вже там в них робиться з тими затратами. Але разом з тим, для того то ж треба й засоби розширяти, і треба так само робити. То я би хотіла би, щоб все-таки голова, починаємо новий рік, так само підготовив все повністю по своєму штатному розпису, підготовили посадові інструкції до кожного, зокрема, і з другої сторони ми практично з вами вирішили питання на збільшення кількості людей, щоб вони могли спланувати це нормально. Зможуть вони до сесії це зробити? Будь ласка, до сесії. Щоб все-таки можна було їм запланувати штат, і вони взяли тих людей практично на роботу, тільки енергійних, ефективних і так далі. Молоді люди, я розумію, з ними теж можна працювати і енергійніше.
Знаю ще одне питання. Я не в захист сьогодні міської ради. Ну, ви бачите, я критикую завжди і так, і так, і як виходить. Я не в захист. Але скажіть мені, будь ласка, от сьогодні ми досягли 5 мільйонів капітальних видатків у нас десь приблизно. В спецфонд скільки в нас десь складає в бюджеті, Яна Ярославівна?
У нас же всього 10 мільйонів.
Да, всього десь 10. Ну, 5 мільйонів у нас такі видатки. І сьогодні оті проекти, навіть як і ви говорили безпосередньо, він не зробив і так далі. А хто в міській раді той проект має робити? Скажіть мені, будь ласка. Ну, був Боярчук, півроку вже його нема, зараз Кочетова прийняли. Але сьогодні не один проект, тільки той, що там освоїти ті районні кошти треба. Сьогодні лежить стільки об'єктів, всі ті дороги. Я сьогодні не злажу і кажу, давайте ми капітальні видатки будемо з вами так проводити. Робимо сьогодні проект, а на другий рік плануємо роботу. Тому воно буде йти планово і так далі. Хто має зайнятися тими проектами? У міській раді? Хто?
Спеціалісти?
Ну хто сьогодні в міській раді займається цими проектами? Зінюк.
Коли?
А він заступник голови міського голови.
Міський голова ж займається.
Міський голова. А він голова. Він повинен виконувати ті повноваження, які сьогодні вони повинні бути. Тому сьогодні я би хотіла би, щоб разом спеціалісти сіли, розібрали, скільки таких об'єктів. По-перше, ви ж знаєте, як зробити сьогодні проект. Для того, щоб зробити, заказати проектні організації, то мало лі того, зроблять тобі, ще виїздити до них, поки вони тобі зроблять, позабирати всі технічні умови і так далі. А після того ще обійти всі експертизи, ще обійти все-все, це достатньо багато часу, поки навіть той проект зробити. Хто це робить? Один другий, практично. Отак вони практично виконують ті роботи і бігають. І я не раз їм кажу, почекайте, коли вас можна застати? Коли? Тому що, а вже поїхав в інститут на проект, а поїхав туди. Тут просто катастрофічно мало людей.
Згідний, повністю.
Мало.
Мало.
Їх просто треба додати. І якщо то сьогодні, то ми можемо це в силі рішити. Але це все має виконатись таким. Не так, що, припустимо, я голові кажу, він каже, тоді я кажу, ну забирайте від мене вже хоч того одного, вже свої мої штатні розписи і мої все. Я не веду мову, що я буду в них вникати і доречно. Має бути. Ми затвердили, наприклад, в них сьогодні 7 чи 8 спеціалістів. А як ті спеціалісти працюють? Ми не знаємо, як ті спеціалісти працюють. Хто яку роботу виконує сьогодні? До кого можна звернутися? І ще один такий момент. Якщо проходить сесія один раз у місяць, і ми визначились її у 12, той, третя середа місяця, записали в регламент, то я так розумію, що мають бути і ті спеціалісти, які курірують, так як ми тоді говорили, на сесії, і разом з тим ті всі питання пов'язати і так
На сесії ми тоді казали запросити. Як лежать.
Комісії вести.
далі. Сьогодні має бути виконком тут практично на сесіях в тих питаннях, бо сьогодні виконком у нас така структура, яка теж.
Комісії вести.
Сьогодні вони повинні виконком розглянути той бюджет, нам дати. А чому не разом ми сіли, не його розглянули і так далі. Тут має просто докорінно змінитися робота в плані цього.
Так як я казала, спеціалісти на комісіях
І ще питання.
Теж по сайтах, люди ж грамотно пишуть. Оті всі процедурні питання, це в кожній сесії включається на розгляд там по землі питання, десь там по бюджету. А отакі глобальні питання ми повинні повключати. Бо за 2 роки, крім комунальних підприємств, те, що я кожен раз ставлю, крім бюджету, там виконання і так далі, я, наприклад, не знаю, який у нас реєстр сьогодні комунального майна, як він у нас ведеться, хто за нього відповідає, за той реєстр комунального майна, чи там земля включена теж є, чи ні, чи там включені якісь житлові ці будинки, які там у нас є, кому він розданий, кому в оренду, кому як. Це теж має хтось займатися тим майном. І що нам дає ефективність того майна? І можна куча, куча ще питань набрати таких, які нам треба робити. Ну, це я, може, і лекцію прочитала, а я прошу
Ні.
Ні, дякую.
вибачення.
І ті земельні ділянки, які протягом 3 років людина не будується, теж позабирати.
Слушні всі питання. Так.
Це все.